Жінку в енергії королеви відчувають усі. І неважливо, в якому стані чи на якій сходинці розвитку зараз знаходиться людина, яка опинилась поряд з жінкою в стані королеви. Вони завжди відчувають її. Це не про зовнішність, а про внутрішній стан і енергію. Можливо, ти сама зустрічала таку жінку, яка коли входить в кімнату, то усе змінюється, ця енергія, вона заполоняє весь простір. Навіть якщо була напруга, вона одразу знижується і затихає, усі розслабляються, наче заворожуються в її присутності. Панує така атмосфера благодаті. Можуть опинитись поряд люди в негативному стані, і тоді вони не витримують і покидають такий простір. Автоматично все розквітає, очищується, навіть тварини притихають, проблеми вирішуються, техніка працює і все складається найкращим чином. Стати такою жінкою може кожна, якщо пізнає себе, свою силу. Якщо ти готова, запрошую на марафон «Енергія королеви».